Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему "Основні випадки чергування у, в і й". Отже, якщо у нас на початку речення після паузи, то ми з вами пишемо у або і у нашому лісі. Так, далі йде приголосний, тому тут голосний. Іти повільно, знову приголосний, тому перед цим голосний. А в і й пишемо перед наступним голосним. В Одесі, бо голосний, й орел те ж саме. Далі, після голосного ми пишемо в або й. Прочитала вперше айстри й жоржини. Голосний, приголосний, тож приголосний. Але у ми будемо писати перед наступними в, ф і буквосполученнями х, в, с, в, т, в, л, в і подібними. Можна запам'ятати основні ці буквосполучення таким невеличким реченням. Твоя львівська сваха Фаїна Васильівна сформоване хвалько. От в кожному слові перші оці буквосполучення Т, В, Л, В, С, В, Ф, В, С, Ф, Х, В. Перед цими літерами у нас буде писатися У. Відпочивали у Львові. Ось наше Льв, тому У. Між голосними ми з вами пишемо В або Й, жили в Анталії лимони й апельсини. Між приголосними навпаки У або І. Уроки в кабінеті фізики, любов і радість. При зіставленні понять пишемо І, війна і мир. Перед словом, що починається на Й, Я, Ю, Є, Ї, ми пишемо І. Тополя і явір. Я в нас дає два звуки Й, А, тому пишемо І. Після букв Я, Ю, Є, що позначають два звуки Й, І, то ми пишемо І або Та, туя і модрина. Зауважте, що у деяких випадках чергування УВ не відбуватиметься у зв'язку з тим, що слово змінює або втрачає лексичне значення. Наприклад, уклад, вклад. І у поезії допустимо порушувати правила чергування у, в, і, й, якщо потребує звучання рядка. На цьому ми з вами завершимо і переходимо до практичної частини. До зустрічі!